Всім привіт! Пропоную вашій увазі огляд одного з найпопулярніших газових котлів Habitat 25K. Це газовий конденсаційний котел з двома роздільними теплообмінниками, призначений для опалення та приготування гарячої сантехнічної води. Компактні розміри, сучасний дизайн, енергозберігаюча технологія спалювання палива, новий первинний теплообмінник, який не боїться забруднень, гідравлічна група із латуні, автоматика, яка повністю дозволяє автоматизувати систему. Це основні переваги газового котла Habitat 25K. Інколи споживачі запитують, а який котел кращий – традиційний чи конденсаційний? По-перше, конденсаційний котел більш заощадливий. Він менше споживає газу при правильному монтажу та експлуатації. При заміні застарілого обладнання споживання газу може зменшитись до 35-40%. По-друге, він дозволяє отримати більш комфортні умови при роботі. У весняно-осінній період часу, коли тепловитрати невеликі, котел не буде часто вмикатись-вимикатись. Він буде працювати на мінімальній тепловій потужності, споживаючи мінімум газу, при цьому термін експлуатації обладнання збільшується в декілька разів. Добре працює при мінімальному тиску та протоці сантехнічної води, чого не можна сказати про традиційні котли. Тому що мінімальна теплова потужність в конденсаційному котлі всього 2,5 кВт, а в традиційних котлах 8,5-9 кВт. Тому полум'я на пальнику буде мінімальним і вода не перегрівається при використанні. По-третє, котел більш екологічний, має значно менші викиди забруднюючих речовин в атмосферу за рахунок технології повного попереднього змішування газоповітряної суміші. Компанія Romstal Україна пропонує котли декількох модифікацій: Habitat 25K, 30K, 35K. Це двоконтурні котли, цифра позначає теплову потужність. Якщо позначені присутні літери КР, наприклад, Habitat 25КР, 35КР, це говорить про те, що котел одноконтурний, може працювати з бойлером непрямого нагріву. Котли мають сучасний дизайн, розроблений італійською студією Giugiaro. Керування відбувається за допомогою кнопок та інформативного дисплея. Зліва кнопки регулювання температури опалення, справа регулювання температури гарячої сантехнічної води. В нижній частині кнопка включення та перемикання режимів літній, зимовий. Справа кнопка для перезапуску котла у випадку виявлення помилки. Все доволі зрозуміло для більшості споживачів.
Розглянемо систему димовидалення. Зверху знаходиться фланець для підключення коаксіальної труби діаметром 60 на 100 мм. Димохідна труба повинна бути призначена для конденсаційних котлів. У випадку використання окремої системи видалення димових газів та забору повітря є можливість зняти заглушку та підключити дві труби діаметром 80 мм. Розглянемо підключення гідравліки та газу. Справа наліво зворотня лінія системи опалення, вхід холодної води, підключення газової магістралі, вихід гарячої води, подача системи опалення. Виводи патрубків повністю співпадають з конвекційними котлами, що полегшує заміну обладнання. Кран підживлення системи опалення, патрубок зливу конденсату, який необхідно вивести в дренажну лінію, сифон конденсату та манометр системи опалення. З правої сторони розміщений патрубок відводу води із запобіжного клапану та кран зливу. Виходи системи опалення 3/4 дюйма, сантехнічної води пів дюйма, відстані між патрубками 65 мм. Підключення до мережі електроживлення подібне до котлів конвекційного класу. Чорний кабель живлення 230 вольт, білий кабель для з'єднання з кімнатним термостатом або пультом дистанційного керування. Розглянемо внутрішню будову. Декоративна кришка має спеціальний звукопоглинаючий матеріал, що значно знижує шум при роботі котла та не дозволяє нагріватися обшивці. Всередині, в центральній частині, знаходиться новий конденсаційний модуль, теплообмінник виробництва Кандева. Модуль має змійовик із нержавіючої сталі із збільшеним поперечним перерізом, тому котел не боїться забруднень та може працювати з існуючими системами опалення. Зовнішня частина конденсаційного модуля – це алюмінієвий сплав. Відсутність композитного матеріалу дозволяє отримати максимально надійну конструкцію, що може працювати десятки років. Всередині теплообмінник захищений тефлоновим покриттям від впливу конденсату. Газовий пальник вироблений із нержавіючої сталі, має циліндричну форму. Під теплообмінником розміщений вентилятор з електронною платою керування. Плата змінює швидкість обертання в автоматичному режимі. Повітря подається через антивібраційний патрубок.
Розпал пальника та контроль наявності полум'я виконує один електрод. Температуру димових газів контролює датчик, встановлений зверху. Нагрівання та контроль температури води відбувається за допомогою двох датчиків на подачі та зворотній лінії і запобіжного термостату. При роботі котла в низькотемпературному режимі в зоні економайзера виділяється додаткова теплова енергія та побічний продукт конденсат. Конденсат відводиться в сифон, а потім в каналізаційну систему. Сифон обладнаний гідравлічним запобіжником у вигляді кулі, що не дозволяє потрапити димовим газам до дренажної лінії. Зліва латунний трьохходовий клапан з електроприводом. Його функція – направити потік теплоносія в систему опалення або в контур вторинного теплообмінника. До нього підключений датчик температури гарячої води, манометр, регулятор потоку та кран підживлення системи. Підігрів сантехнічної води відбувається у вторинному теплообміннику. Теплообмінник виготовлений із нержавіючої сталі, має 12 пластин. Справа реле протоку сантехнічної води, запобіжний клапан та реле низького тиску системи опалення. Всі елементи підключені до латунного гідроблоку. Потік теплоносія в котлі створює циркуляційний насос відомого виробництва компанії Grundfos. Це енергозберігаючий частотний насос з електронним управлінням, який має програми адаптації до існуючої системи опалення. Він автоматично змінює швидкість та напір в залежності від параметрів системи, завдяки чому відрізняється ефективною роботою та низьким енергоспоживанням. Насос також має автоматичний повітряний клапан для видалення повітря з контуру опалення. За камерою згорання розміщений розширювальний бак об'ємом 8 літрів. Він компенсує температурне розширення води при нагріванні. Розглянемо газову автоматику. Газовий клапан відомого виробника Bertelli Partners встановлений в центральній частині. Регулювання відбувається за допомогою електронної плати керування. Звертаю вашу увагу, при підключенні газопроводу заборонено використовувати паклю, фум-стрічку чи інші подібні матеріали. Підключати газопровід дозволено тільки з використанням прокладки та накидної гайки.
Котел Habitat 25K обладнаний сучасною електронною платою, яка адаптована до умов України. Може працювати при низькій напрузі до 160 вольт. Інтелектуальна система контролю горіння дозволяє використовувати різні види палива, не потребує заміни інжекторів та робіт з переналадки. Є можливість підключити різноманітні додаткові пристрої від звичайного кімнатного термостату до пульта дистанційного керування. Керувати віддалено за допомогою смартфона та мережі інтернет. Якщо підключити датчик температури зовнішнього повітря, є можливість використовувати еквітермічний режим роботи, коли котел автоматично буде змінювати температуру опалення в залежності від температури навколишнього середовища. Ми з вами розглянули газовий конденсаційний котел Habitat 25K. Він є дійсно найкращим у своєму класі. Об'єднав в собі новий ефективний первинний теплообмінник, надійну гідравлічну групу, перевірену газову автоматику, сучасну електроніку. Якщо у вас є запитання, звертайтесь до нашої компанії Romstal Ukraine. Ми з радістю вам допоможемо. Підписуйтесь на наш канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити цікавої інформації. Ставте лайки. Дякую за увагу. До нових зустрічей!